Безпека Європи починається з безпеки України. І союзники готові допомагати українцям у боротьбі з Росією, а також переймати в ЗСУ безцінний досвід воєнних технологій і ведення війни. Досвід, якого не має жодна інша країна у світі. Такі заяви лунали у Брюсселі на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Понад 50 держав обіцяють збільшувати підтримку України, а надто напередодні зими. Зокрема, у межах програми ПУРЛ. Вона передбачає постачання Україні американської зброї коштом держав Альянсу. Ключові заяви Рамштайну слухала Нонна Стефанова.
Нові угоди, нові фінансові пакети, нові домовленості в межах ініціативи ПЕРЛ. Це абревіатура повної назви «Перелік пріоритетних потреб України», яка стала одним із головних механізмів допомоги Україні у боротьбі з російською агресією. І одною з ключових тем обговорення на засіданні контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Понад 50 держав зібралися вже 31-й раз. Цього разу у Брюсселі, в штаб-квартирі НАТО. Ця війна ніколи не стосувалася лише однієї держави, зауважує міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. І додає, що агресія Путіна не обмежується Україною. Тому безпечна Європа потребує сильної України. І саме тут починається безпека усіх європейських держав. За допомогу дякує і союзникам з інших континентів. Найперше – Дональду Трампу.
Я дякую президенту Трампу за його важливу роль у забезпеченні перемир'я в Газі. Це був мир, забезпечений силою. Зараз, коли ми знову звертаємо увагу на війну в Україні, ваша присутність тут нагадує нам про зобов'язання президента Трампа забезпечити мир і в Україні. Але доки не настане мир, українці, як військові, так і цивільні, продовжують боротися з величезною мужністю. І наша рішучість повинна відповідати їхній звитязі. Наша підтримка повинна відповідати ескалації Путіна. І наша роль, як членів цієї контактної групи, полягає в тому, щоб гарантувати силу України.
Велика Британія поки не долучається до програми «Перл», лише вивчає. Україні ж допомагає іншими шляхами і цьогоріч виділяє на ці потреби найбільшу суму допомоги в історії. Утім, ініціатива «Перл» розширюється за рахунок інших країн. Про нову допомогу оголошує міністр оборони Німеччини.
Завдяки новим контрактам Німеччина надасть додаткову підтримку на понад 2 мільярди євро. Це включатиме пакет ПУРЛ на загальну суму 500 мільйонів доларів США. Пакет відповідає низці нагальних потреб України. Він передбачає системи протиповітряної оборони, ракети до систем «Петріот», радіолокаційні системи та високоточні артилерійські ракети і боєприпаси.
До засідання Рамштайну долучився і американський міністр оборони, а точніше міністр війни Піт Гегсет. Міністрами війни він називає і колег-союзників із контактної групи. Відколи США вийшли від лідерства у цій ініціативі, він кілька разів пропускав засідання контактної групи. Але зараз, каже, момент зібрання украй важливий. Він цитує союзників, які часто кажуть, що безпека України є синонімом європейської безпеки, і закликає країни НАТО перетворити слова на дії у вигляді інвестицій у програму ПУРЛ і в сувору силу проти Росії. Адже сила, за словами міністра війни, це єдине, що насправді поважають воюючі сторони.
Зараз європейські політичні лідери також схвалили військове планування для коаліції охочих, створюючи оперативний штаб і виділяючи персонал для цієї багатонаціональної сили. Європейські лідери надсилають Росії чіткий сигнал про те, що в разі досягнення мирної угоди настав час покласти край цій трагічній війні, припинити непотрібне кровопролиття і сісти за стіл мирних переговорів. Якщо ж ця війна не закінчиться, якщо в короткостроковій перспективі не буде шляху до миру, то Сполучені Штати разом із нашими союзниками вживатимуть необхідних заходів, щоб змусити Росію заплатити за свою агресію. Якщо ми будемо змушені вжити таких заходів, Міністерство війни Сполучених Штатів готове виконати свою частину роботи так, як це можуть зробити тільки Сполучені Штати. Ми чітко усвідомлюємо, що найефективнішими засобами стримування російської агресії є, по-перше, потужна боєздатне НАТО, де Європа відіграє провідну роль, і, по-друге, боєздатна українська армія, здатна захищати себе і у такий спосіб продовжувати стримувати російську агресію вздовж кордону Альянсу.
У засіданні бере участь і міністр оборони Денис Шмигаль. Вперше особисто, з чим його вітають колеги, вітають і з ювілеєм. Саме в день Рамштайну Денис Шмигаль святкує 50-річчя і відповідає на найбільш поширене запитання, яке ставлять міністри оборони. Якою є зараз нагальна потреба України? Каже, що оборонний бюджет на наступний рік становить 120 мільярдів доларів і просить партнерів покрити бодай половину цієї суми. Говорить і про далекобійні томагавки, хоча не називає їх прямо.
Є одне дуже важливе питання – далекобійні ракети, що є у наших американських партнерів. Назву цієї ракети всі добре знають, вона відома абсолютно всім. Ми будемо запитувати про передання їх, щоб посилити тиск на Росію економічно і через руйнування її військової інфраструктури.
Одночасно із засіданням контактної групи у Брюсселі відбувається і саміт міністрів оборони країн НАТО. Обговорюють питання безпеки і нові гібридні атаки з боку Росії. Генсек Альянсу Марк Рютте обіцяє, НАТО збиватиме російські літаки, які становитимуть загрозу. Проте вважає, що не варто квапитися.
З рішенням. Російські пілоти відомі своєю нерозважливістю. Кожен інцидент варто детально проаналізувати.
But obviously, let's not overstate.
Звичайно, ви маєте рацію, коли кажете, що дуже важко оцінити, чи щось є навмисним. Завжди варто це перевіряти. Але коли йдеться про вторгнення у повітряний простір Польщі та МіГ-31 в Естонії, незалежно від того, було це навмисно чи ні, це було в будь-якому разі необережно, це було неприйнятно. І тоді я хочу оцінити, після того, як ситуація закінчилася, чи відреагували ми так, як мали. Ми так і зробили. І знаєте чому? Тому що ми робимо це вже понад 70-80 років із радянською владою, з росіянами, з Єльциним і з Путіним. Ми готувалися до цього. І саме це ми зробили, коли склалася така ситуація. А це означає, що ми не збиватимемо літак у повітряному просторі НАТО, якщо він не становить загрози. Але якщо загроза буде, я можу запевнити вас, що наші військові мають усі повноваження, щоб цей літак негайно припинив становити загрозу.
Генеральний секретар НАТО теж говорить про те, що безпека Альянсу прямо залежить від безпеки України, і запевняє, що на закритому засіданні контактної групи майже кожна держава говорила про нові внески. А за програмою ПУРЛ закуповувати у США нові оборонні пакети для України буде щонайменше половина із 32 членів НАТО. Нонна Стефанова, 5 канал.
Дуже змістовним буде порядок денний зустрічі з Дональдом Трампом. Україна вже підготувала його економічну та військову частини, анонсував Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Він переконаний, що США можуть наблизити завершення російсько-української війни.
Підготували вже і нашу частину домашньої роботи перед зустріччю з президентом Трампом, військову частину, частину також нашу економічну, всі деталі, все є. Порядок денний нашої зустрічі з президентом Америки дуже змістовний. Я дякую всім, хто допомагає. Це реально може наблизити завершення війни. Саме Сполучених Штатів є можливість такого глобального впливу, і ми робимо все, щоб інші в світі були по один бік з нами в цій роботі.